Вітаю, друзі! То чи буде в Україні мобілізація молоді з вісімнадцяти по двадцять п'ять років? За це розповім детально за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Отже, в Україні готують ініціативу для залучення до війська військовозобов'язаних у віці вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, розповів Володимир Зеленський в інтерв'ю Reuters. Бойові бригади досвідчені разом з Міністерством оборони відпрацьовують варіант контракту для молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Це для тих, хто хоче приєднатись. Це не мобілізація, каже Зеленський. За словами Володимира Олександровича, наразі розробляється спеціальний контракт, в якому буде багато пільг, а також дуже високе грошове забезпечення. Деталі будуть оприлюднені найближчим часом, найближчими днями. Це буде контракт на один рік, додав Зеленський. Друзі, але це ж нова замануха для вісімнадцяти-двадцяти чотирьохрічних хлопців. От як ви думаєте, за що я хвилююся? За те, що під цим добровільним контрактом для вісімнадцяти-двадцяти чотирьохрічних може приховуватись просто звичайна мобілізація для наших юнаків. Тобто можуть просто ловити на вулиці, а потім в добровільно-примусовому порядку підписувати ті суперкруті контракти. В принципі, що зараз і відбувається. Але ж всі про це практично мовчать, говорять насправді одиниці. Або просто будуть шукати когось у віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років з номінації на премію Дарвіна. Тобто він сидів ще в «Сталкер» різався і вирішив подивитись, як воно по-справжньому. Ну, і дивує мене один рік контракту. По-перше, це малий срок, який каже, що можуть кинути просто в пекло без навчання, бо навчати молоду людину треба з півроку. По-друге, а хто дав гарантію, що через шість місяців Верховна Рада не внесе зміни і не скаже, ну все, всі контракти діють, поки буде воєнний стан. А? Зелені гниди це робили неодноразово.
Якщо, друзі, без жартів, абсолютно без жартів, то це набір і підготовка вісімнадцяти-двадцятичотирирічних до другого раунду війни, який хоче вести Зеленський. Вони зараз наберуться досвіду, а потім через два-три роки їх всіх напряму мобілізують. Ось мета зелених гнид. Вони не бачать миру, вони готуються до подальшої війни, до подальших смертей українців, утилізації української молоді. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.